Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам презентую однокімнатну квартиру в ЖК Туркіш Сіті. Вона велика, 50 квадратних метрів. Ванна, кухня, спальня. І так, по порядку. Йдемо, сама ванна кімната. Біде, унітаз, ванна. 098 454 4 одиниці, ви знаєте, кому дзвонити. Такий самий номер лайф 093. Кухня, холодильник. Там у нас пральна машина, газова поверхня, духовка. Все у нас працює, все у нас гарно. Автономний газовий котел, який підігріває воду і дає опалення. Поверх у нас третій з 12. Тобто з нижньої частини можна і пішки піднятися. У нас тут відеодомофон, пакетники на кожну розетку. Йдемо в спальню. Спальня у нас ось така двоспальне ліжко. І полуторне для одної дитини ще може бути. Комод, шафа, LCD телевізор, кондиціонер. Все як ви бачите. Тут у нас балкон, прям роззонований такий, як під кабінет. І вихід. Вид з вікна. Там у нас проспект Коцюбинського. Тут у нас Данила Нечая закінчується, там парковка, ну і тут гостьова парковка. Сушка. Ну, все, що ви бачите, все предоставляється в оренду. Дзвоніть, покажемо зручний для вас час.